Кварцевий чоловічий годинник SKMEI ROBBY STEEL. Корпус годинника та браслет виконано зі сталі. Застібка йде стандартна. Щоб відкрити, натискаємо з обох боків та розкриваємо. Щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. Щоб налаштувати дату на годиннику, потрібно витягнути штифт не до кінця спочатку, в його перше положення, ось так. Та налаштувати дату від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт до кінця, ось так. Та за годинниковою стрілкою налаштовуємо потрібний нам час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення.